Спортивні новини показуємо та обговорюємо те, що важливо знати. Роман Свічкар виграв чемпіонат Європи з фехтування на шпагах, який продовжується в італійській Генуї.
Here we go. This is a really fun ride.
31-літній харків'янин забрав золото у особистих змаганнях. Це був його день, день тріумфу, який він розпочав із впевнених перемог у групових поєдинках, продовжив у турі прямого вибування, змусивши скласти зброю суперників із Нідерландів, Угорщини, Франції, Швейцарії.
And if you can scream a lot. Oh, he was right with that play. He did that.
У півфіналі вихованець заслуженого тренера України легендарної Ірини Одокієнко здолав ще одного угорця, олімпійського чемпіона у команді Гергея Шиклоші на пріоритеті 6-5.
He drew to the attack. That was something.
У фінальній дуелі Свічкар схрестив шпаги з місцевим мушкетером, віце-чемпіоном світу серед юніорів Матео Гарасі та зачохлив його з перевагою у 4 уколи 15-11.
He was in the green quadrant, so he was right in front of double. A double will do it.
Харківський фехтувальник завоював перший у кар'єрі титул чемпіона Європи та став сьомим представником України володарем особистого золота.
15-11. Roman Swichkar is the European fencing.
Роман Свічкар – заслужений майстер спорту, віце-чемпіон світу у командному турнірі, бронзовий в особистій шпазі, учасник літніх Олімпійських ігор 2020 у Токіо. Харківські рукоборці постояли за честь країни та міста на чемпіонаті Європи з армреслінгу та параармреслінгу, який відбувся у румунському Клуж-Напоці. Вони здобули 10 золотих, 8 срібних та 11 бронзових нагород. Єлизавета Морозова відзначилася у юніорських баталіях, ставши чемпіонкою на правій руці у вазі до 70 кілограмів. Лівою вона заробила бронзу. Юрій Біда досяг аналогічного успіху у вазі до 100 кілограмів у категорії Ю-23. У боротьбі на правій руці він переміг, на лівій посів третє місце. Для Валерії Пилюк Європа вийшла бронзовою. Вона взяла дві медалі з цього дорогоцінного металу у вазі до 80 кілограмів. Три нагороди з Румунії привезли брати Попови. Артем став віце-чемпіоном серед молоді та бронзовим призером серед дорослих у категоріях до 90 та 85 кілограмів відповідно. Микита замкнув призову трійку у вазі до 85 кілограмів у віковій групі Ю-23. Медальні виступи Попових підтримав їхній тренер Вадим Красов, який проявив себе у ветеранських змаганнях. Він здобув перемогу у боротьбі на праву руку у категорії 60 років плюс. Наполегливісті пара армреслерів можна співати пісню. Марія Чумак і Микита Климов стали дворазовими чемпіонами Європи серед спортсменів з порушенням зору та ураженням опорно-рухового апарату відповідно.
Seems to be holding right in the center of the table, slowly going down. Ukraine slowly getting control of this match.
По одному золоту у Клуж-Напоці вибороли Юлія Сапелкіна, Анна Судніцина та Павло Ус.
Bringing it down to the pin line. Let's see what happens here.
Також на рахунку харків'ян 7 срібних та 5 бронзових нагород. У загальнокомандному заліку збірна України посіла третє місце.
Чемпіонат Харківської області з футболу перевалив за свій екватор. Відбувся сьомий тур. Найбільшу перемогу здобув «Маяк Валки», який зустрічався з «Енергетиком» у Солоницівці. Передматчеві розклади були на користь гостей. Посідаючи в таблиці п'яте місце, вони випереджали місцеву команду на 6 очок. Статус фаворита «Маяк» почав доводити вже у дебюті, а на 11-й хвилині підтвердив його голом. Зробив це Євген Дума. Енергетики більше покладалися на контратаки. Проти реальних загроз воротам Миколи Зінченка ці набіги не несли. На півмоменти, не більше. У кіпера господарів поля Дениса Сойка роботи було дуже багато. Він як міг виручав команду від неприємності, але до перерви пропустив ще двічі. На 36-й хвилині Ілля Корсун подвоїв перевагу, на 43-й м'яч у ціль відправив Євген Кателін. Енергетики теж забили, щоправда, з офсайду, і рахунок не змінився. 3-0 – серйозна заявка «Маяка» на перемогу.
Я вважаю, що результат у першому таймі зробили завдяки точними передачами у площу воріт, і реалізація, як кажуть, на 100% була. І могли ще забити парочку м'ячів, але там воротар дуже добре зіграв.
У другій половині «Маяк» зменшив оберти, солоницівські футболісти активізувалися. Давати свободу такому супернику, як «Енергетик», не можна. Колектив згуртований, з характером і в будь-якому стані може битися. Валківській команді господарі не забили, але понервувати змусили. Гості ж відзначили ще раз. У компенсований час остаточний рахунок встановив Владислав Василенко. 4-0 «Маяк».
У цьому турі, я вважаю, ми зустрілися з сильним суперником. Вони завжди домашні ігри проводять дуже вдало. Але ви дійсно правду сказали, я підтверджую це, що в першому таймі ми вже забили три м'ячі. Тому гра була в другому таймі більше така, знаєте, тактична була установка на гру. Тому я вітаю команду «Маяк Валки» з перемогою. Дякуємо за підтримку, за фінансову нашого президента Андрієва Олексія. Дякуємо громадській організації «Результат», Валківській міській територіальній громаді.
«Енергетик» зазнав у чемпіонаті четвертої поразки та з 4 очками посідає 10-те місце.
Сьогодні, на відміну від інших матчів, наша команда грала дуже непогано в комбінований футбол. М'яч не били, хоч це поле наше трошки заважає грати в футбол, але наші хлопці старалися. Ну, Продовжуємо помилятися, наче малі діти ще з прошлого сезону. Такі робимо дитячі помилки, пропускаємо непотрібні голи, а потім дуже вже важко відігруватися. Тому команда пішла трошки вперед і ще напропускали голів.
Після сьомого туру таблицю очолив футбольний клуб «Шарівка», в активі якого 15 очок. У спину одноосібному лідеру дихають одразу три команди – «Старт Чугуївський район», ФК «Куп'янськ» та «Маяк». У них по 13 балів. 12 очок набрав «Зміїв». Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус, Харків, спортивні новини.